365 днів про взаємовідносини. День 121. Життєві принципи чоловіка фундамента. Тобто того чоловіка, який розуміє, що во Христі Ісусі він має цю основу і може стати основою для своєї сім'ї. І так, перший момент, запам'ятайте, і це чітко уясніть, чоловік – це фундамент для своєї сім'ї. Ну, в перекладі навіть це слово так означає. Це як засновник, це той, на кому можна будувати. Друге, чоловік – це батько людства. Це не просто батько для своєї дитини. Тому що коли ми думаємо, що це оце батько для своєї дитини, ми дуже звужуємо цей момент. І так, ну я батько для своєї дитини, ну не став батьком тільки для одної дитини. Ні-ні-ні. Чоловіки, ви батько людства. І тому суспільство або стан суспільства залежить саме від батьківства, яке ви транслюєте. Так, ми починаємо з сім'ї, ми починаємо з маленького. А далі оця відповідальність виростає, і вона виростає в громаду, вона виростає в суспільство, вона виростає в нації. І чим більше батьків, які усвідомлюють відповідальність перед своїми дітьми, тим сильніша і здоровіша сама нація. Третій пункт або третій принцип життєво важливий. Царство Боже вчить нас, що чоловік є фундаментом свого дому, оскільки несе на собі основне навантаження. Дійсно, ми не умаляємо значення чоловіка, тому що те навантаження, яке він несе, воно серйозне. Воно не маленьке, воно не незначне, воно серйозне. І йому потрібно, тримаючи це, тримати і транслювати ще ж мир при цьому, транслювати радість, транслювати все під контролем, все нормально, ми справляємося. Четвертий принцип. Основною проблемою людства сьогодні є відсутність батька або безбатьківство. І тому, коли чоловіки усвідомлюють це, вони починають конкретно працювати над вирішенням цієї проблеми. Як? Я починаю усвідомлювати важливість і починаю міняти це в собі. Біля мене є друг, який усвідомлює цю можливість і потребу змінити, і починає підключатися до мене. Далі третій, четвертий, п'ятий. Ось так воно працює. Воно не працює зразу глобально. Воно починається з маленького і виростає в велике. Тому ніколи не опускайте рук. І якщо сміється хтось поряд, каже, ой, що ти там вирішиш в масштабах країни? Ти скажи, я вирішу це спочатку в масштабах своєї сім'ї, а далі Бог поможе вирішити далі. Далі, п'яте. Чоловік – це фундамент, але не першооснова. Першоосновою є Ісус Христос. Тому в присутності Бога ти береш цю силу і далі ідеш і будуєш на тому рівні, на якому ти зараз знаходишся.
Наступне, чоловік повинен бути обережним, щоб не допускати тріщин у своєму характері, тому що та маленька тріщина потім може розростися в величезну, розгалужену прірву, і як результат це приведе до біди і в сім'ї, і в суспільстві. І останнє, фундамент, він непомітний для очей, але він несе на собі все навантаження. Тому ніколи не умаляйте свою значимість, дорогі чоловіки. Ви несете величезну ношу на собі, і тому, потребуючи Бога і молячись Йому, укріпляйтеся в тому, щоб з подякою виконувати в кожному дні свою функцію. І дивіться, як сказав Ісус через Павла в Єфесянам 2 розділ, 21 вірш. На якому фундамент, на якому вся будівля, справно споруджуючись, зростає у святий храм у Господі. Хай буде саме так у вашому житті. Тут сказано про Христа, на якому можемо всі стояти. А я кажу вам, хай на вашому фундаменті ваша сім'я зростає у повноті для слави.